На лічильнику одні показники, у платіжках інші. Мешканці будинку №57 по проспекту Лушпи скаржаться на завищені рахунки за тепло. Голова місцевого ОСББ каже, що суму оплати за опалення збільшують з початку опалювального сезону.
У листопаді нам додали лишку по показникам лічильника 12 гігакалорій, а це в грошах 20 тисяч. У грудні нам додали 20 гігакалорій, уже більше, а в грошах це 30 тисяч гривень на будинок. Так? У січні ми ось отримали квитанцію на початку лютого, нам опять добавили 20 гігакалорій, у грошах це 31 тисяча з копійками. На лічильнику це одна на той день. А в квитанції наперед вилізли, набагато наперед, на 20 гігакалорій.
За трикімнатну квартиру виходить щомісячна переплата 250-300 гривень, говорить пані Людмила. Вона особисто знімає показники лічильника вже майже 10 років.
Раніше було як? Приходив інспектор, ми складали акт, ми його підписували, ми знімали кожний показник лічильника, а там їх сім рядків. Це було до війни. Зараз, в цьому році, ось в цьому тепловому сезоні, ніяких показників ми не надаємо під документ. Тобто це йде словесно. Я позвонила, ага, отакий, отакий, отакий показник.
Як розповіла пані Людмила, показання передають наприкінці кожного місяця. Речниця ТОВ «Сумитеплоенерго» Віта Харченко надала письмовий коментар, в якому повідомляє, що коригування без урахування показань лічильників проводять у випадку, якщо ці показання не передані вчасно. ОСББ «Сонечко» вже 5 років судиться з «Сумитеплоенерго» стосовно якості послуг, розповідає пані Людмила.
Про те, що вони нас обраховують невірно, про те, що вони нараховують невірно, не дають опалення отієї температури, що потрібно. Там температурний графік є.
За словами пані Людмили, одна з позовних вимог – визнати роботу «Сумитеплоенерго» як таку, що порушує права споживачів та як нечесну підприємницьку діяльність. Цей позов колективний, його підтримують ще й 8 сумських будинків та 2 громадські організації. На їхньому боці виступає і Сумське управління захисту прав споживачів. Його керівник Володимир Єщенко каже, з початку опалювального сезону до Держпродспоживслужби надійшли 23 скарги на діяльність «Сумитеплоенерго».
Споживачі скаржаться на завищені рахунки. Ну, наприклад, по однокімнатній квартирі споживач скаржився, що йому нарахували більше 6 тисяч гривень за місяць.
У Держпродспоживслужбі закликають споживачів писати скарги на неякісне обслуговування і кажуть, що це реально допомагає. Наприклад, саме завдяки скаргам переглянуте рішення Сумської міськради і споживачі, які не мають лічильників на тепло, мають отримати у січні перерахунок. Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.